Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 21 вересня за новим церковним календарем згадують апостола від 70 Кондрата, а також єпископа Іпатія і пресвітера Андрія. У народі день прозвали Кіндрат та Іпат. В цей день забороняли лінуватися і говорили: «Не сиди без діла на Кіндрата та Іпата, будеш багатим». Це був день землеробства і родючості. Люди вважали, що якщо працювати багато сьогодні, то станеш багатим. З цього дня починалися замолотки. Увечері топили клуні, тепло від багаття через підлогу проходило на верхній поверх до снопів. Через жару колосся сушилося і потім простіше вимочувалося. Першу стодолу на Кіндрата та Іпата селяни називали іменинним. А для молотильщиків на сніданок вівсяну кашу варили. Господарю хліба ворошок, а молотники горщик каші. Молотильщикам готували на сніданок вівсянку, а ввечері їх годували пирогами і поїли брагою. А ще сьогодні святкували двори. Свято так назвали, тому що дівчата весь день приводили двір в порядок. А свахи ходили по селу і заглядали в ворота, щоб знати, в кого двір чистіший. Це було свято для дівчат на виданні, а тих, хто вже був посватаний, проводили над ними обряд обмивання. Після того, як сваха все подивилася, вона входить у двір, оглядає всі кути, щоб все прибрано було й укладено. Після того, як дівчата приберуться, вони виносили прикрашений стрічками зажиночний сніп, вівса і обходили з ним двір. Що не можна робити 21 вересня? 21 вересня не можна лаяти своїх підлеглих, навіть якщо вони допустять помилку. Вважається, що тоді ситуація тільки погіршиться. Якщо ж підбадьорити людину і допомогти їй виправити становище, все швидко стане на свої місця, а працівник стане ще старанніше. Водночас не слід працювати абияк. За повір'ями, успіх прийде тільки до того, хто 21 вересня буде працювати на межі своїх сил, не чекаючи похвали або нагороди. Заборонено 21 вересня конфліктувати з літніми людьми зі свого оточення. Наші прапрадіди попереджали, сварка на Кіндрата стане останньою, тобто помиритися не вдасться аж до смерті старого. Не рекомендується на Кіндрата надягати тільки чорні речі. У цей день в наряді повинен бути яскравий елемент, в ідеалі жовтий. Це допоможе притягнути удачу. Якщо не прислухатись до цієї поради, нічого фатального не трапиться, просто фортуна попливе до когось іншого. 21 вересня, як і в інший день, церква не схвалює сварок, лихослів'я, пліток, виступає проти наклепів і осуду, а також заздрощів, жадібності, помсти та відчаю. Не слід відмовляти тим, хто просить про допомогу.
Народні прикмети дня суворо забороняють лінуватися, з дому піде достаток. Не варто робити великі покупки, все придбане на Кіндрата виявиться недовговічним. І не можна давати гроші в борг. І самим залазити в борги, повертати гроші буде особливо важко. Також за народними прикметами цього дня не слід надягати чуже взуття, можна забрати на себе чужі хвороби і проблеми. Також не рекомендується ходити в баню, інакше можуть початися проблеми зі здоров'ям. Вважається, що в цей день вода має особливу енергію, яка може негативно вплинути на самопочуття. Що можна робити 21 вересня? У молитвах до святих цього дня просять зцілення від хвороб, здоров'я і сил. Як уже говорили, на Кіндрата слід добре попрацювати, наприклад, зробити прибирання у домі та у дворі. Вважається, що вся праця обов'язково винагородиться і обернеться достатком і благополуччям. За прикметами дня орієнтується, якими будуть погода, зима і врожай наступного року. Червоний світанок або захід сонця до дощової погоди та вітру. Вранці іній на траві буде негода. Стоїть ясна погода, осінь буде теплою, багато павутини на деревах до тепла. Листя рано опало, зима буде ранньою. Багато шишок наступного року буде врожай ярих, гороху й огірків. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Андрій, Валентин, Іван, Василь, Олексій, Петро і Володимир. До зустрічі в нових відео!